Новини.
чотирнадцята година в студії Радіо ФМ Галичина. Христина Чіпак вітає вас. Весна затримується. Сьогодні оголосять вирок Луценкові. Львівські виші можуть залишитися без води, а помандрувати Луцьком можна в інтернеті. Про це та інше далі у випуску. Весняне тепло ще не скоро, синоптики кажуть. Найближчі дні на Західній Україні збережеться мінлива погода зі снігом та дощем. Так, цієї ночі стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус шість, мінус одинадцять. Завтра вдень синоптики обіцяють максимум плюс три, а двадцять дев'ятого лютого трохи потепліє. Щоправда, ненадовго.
Першого, другого пануватиме над Львівщиною тепла повітряна маса, а вже починаючи з третього лютого знову слідуюча хвиля холодного арктичного повітря знизить температуру повітря. Тобто березень, як завжди, прохолодний, вологий.
Повідомила Радіо ФМ Галичина синоптик Лариса Луцан. Даїшники
Не буде.
максимально уважними за кермом. Юрій Луценко чекає на вирок сьогодні в районному Печерському суді Києва. До кінця дня екс-міністру внутрішніх справ мають виголосити вирок. Юрій Луценко не сподівається на виправдувальний вирок суду. Про це він заявив під час технічної перерви, оголошеної в Печерському райсуді Києва. Повідомляє «Українська правда». Я думаю, що вирок буде таким, як замовили, тобто чотири з половиною роки з конфіскацією майна, заявив обвинувачений екс-голова ем ве ес. Перед цим судді завершили зачитувати перший епізод у справі Луценка, зокрема щодо працевлаштування його водія Леоніда Приступлюка на роботу в ем ве ес.
Поки всі відпочивали, дорожчав бензин. Ціни на всі марки нафтопродуктів багатьох А З С України протягом вихідних двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого підвищилися на чотири, на шість чотирнадцять копійок. Про це повідомили в консалтинговій групі, посилаючись на дані цінового моніторингу, пише Т С Н. Зокрема, бензин А дев'яносто п'ять подорожчав на десять-п'ятнадцять копійок до десяти гривень сімдесяти копійок за літру, а дизпаливо на шість копійок до дев'яти гривень і дев'яноста п'яти копійок за літру.
Новини на Еф Ем Галичина.
Львівводоканал розпочав відключення підприємств-боржників від водопостачання. Під загрозою відімкнення сьогодні опинилося приміщення Львівського національного університету імені Івана Франка, що на вулиці Університетській, один. Університет заборгував майже сто шістдесят тисяч гривень. Так само без води може залишитись Національна музична академія імені Миколи Лисенка, Медичний університет імені Данила Галицького, університет ветеринарної медицини. Загалом Львівводоканал погрожує залишити без води двадцять вісім об'єктів. Для цього п'ять бригад відключатимуть боржників методом від'єднання від підземних водопровідних мереж. Мешканці Тернопільщини мігрують в села. У дві тисячі одинадцятому році в області всіма міграційними потоками було обхо-, охоплено двадцять вісім тисяч осіб. З них шістдесят відсотків мігрантів переміщувалися між населеними пунктами в межах області, повідомили в Головному управлінні статистики у Тернопільській області. У складі внутрішньорегіональної міграції у дві тисячі одинадцятому році переважав рух населення з міських поселень у сільську місцевість на двісті сімдесят шість осіб. Загалом на Тернопільщину з інших областей України прибуло майже п'ять тисяч осіб, від'їхало значно більше на сімсот осіб більше.
Новини.
Пройтися вулицями Луцька можна в інтернеті. У Луцькій мерії запрошують відвідати нову рубрику «Віртуальний Луцьк» на офіційному сайті Луцької міської ради. У ній можна здійснити віртуальну подорож Луцьким замком, отримати